Писанка – це неповторне багатство. Його треба берегти як безцінний скарб і пишатися ним перед усім світом. Такі слова про українське декоративне мистецтво якось сказав класик світового кінематографу Олександр Довженко. Талановита майстриня з писанкарства Христина Шинкарчук, яка створює справжні шедеври, повністю погоджується з думкою відомого кінорежисера і робить усе від себе можливе, аби українське писанкарство з року в рік набувало більшої популярності. Кожна писанка, створена її вправними руками, викликає захват продуманою композицією, яскравим оригінальним поєднанням кольорів, довершеною технікою і позитивною енергетикою. Майстриня зізнається, що її завжди приваблювало усе прекрасне. Змалечку мала потяг до пензля, цікавило в'язання, а от писанкарство захопило дівчину якось зовсім несподівано. Проте майстриня переконана, що ця пристрасть залишиться на все життя.
Не я обрала писанку, а писанка мене обрала. Мені треба було написати диплом, тобто перше знайомство з Мартиновою Ольгою Михайлівною, вона набрала студентів, щоб провести диплом. Набрала студентів. Я спочатку, ну, навіть у нас був курс писанкарства, але я так поверхню був. Вона каже, все, будемо писати, тобто я вже почала потрохи ознайомлюватися з писанкою, підготовлювалась, писала вдома, з нею писала писанки. І потім мене настільки це захопило, що я кожен рік, потрібно мені, не потрібно, нібито сама відчувала близько вже до Пасхи, за 3 неділі до Великодня починається піст. Хочеться самої писати вже цю писанку. Тобто знаходиш яйця, ходиш, шукаєш, покупаєш їх і просто сідаєш і пишеш.
Писанкарство вважається одним із найцінніших різновидів українського декоративного розпису, яке чарує око розмаїттям орнаментальних малюнків і буянням насичених фарб, викликаючи неабияке захоплення. Однак мисткиня впевнена, що освоїти це мистецтво під силу кожній людині. Головне – мати велике бажання і йти за покликом свого серця.
Треба брати писачок і писати. Яйце, писачок, віск, ну, взагалом Якщо перша писанка, друга, вже краще навчаєшся, і лінія становиться більш ровніше, більш вже цікава, вже можна продумати кожен шаг написання писанки. А взагалом, ну, тобто це повинно бути від душі. І можна і на малюнки не дивитися. Це вже коли дізнаєшся більш про писанку, вже можна якісь підбирати малюночки. Тобто взагалом не дуже важко.
Христина відмічає, що писанки усієї України зовсім не схожі між собою, навіть не дивлячись на те, що деякі орнаменти все ж таки однакові у всіх регіонах. Скажімо, на Слобожанщині і Покутті поширені крапанки, а на Бойківщині і Лемківщині так звані шпилькові писанки. А от найбільша філігранність орнаментальних мотивів притаманна гуцульським писанкам, виконаним писачком з конусоподібною трубочкою. Є свої особливості і в черкаських писанках.
Взагалом орнаменти, можна так сказати, що вони перекликаються, але якщо взяти нашу черкаську писанку, я кажу, там, якщо там дубовий листочок, там тільки дубовий листочок, там мало орнаментів, і вони, ну, якщо один, то один. Якщо, наприклад, Западна Україна, то там більш такі дрібнесенькі малюночки, дуже-дуже багато всього. Тобто, ну, кольори у нас Черкащина, то вони яскраві, такі червоні дуже гарні, такі коричневі, такі теплі тони. Тобто, загалом люди малювали, що бачили, те й малювали. Тобто, якщо їм хотілося дубові листочки, вони якось його ну, стилізували, тобто вони ж не могли так вдосконалювати. Там. Це вже трішечки з навиком, вже вони такі цікавіші, можна там якусь тінь <laughs> підібрати. Тобто, ну, є божі ручки, наприклад, ось цікаві такі божі ручки є.
Всі орнаменти, які наносяться на писанку, несуть у собі певні символи та знаки. Тож, перед тим, як розписувати писанку у подарунок конкретній людині, потрібно досконало вивчити, що ж означає той чи інший малюнок. Христина відкрила нам деякі секрети закодованих на писанці знаків.
Наприклад, дубові листочки загалом писались чоловікам на чоловічу силу. Наприклад, дівчатам писались, дівчата собі писали, подружкам, молоді дівчата, це ружу, квітку на дівочу вроду. І загалом, якщо писанка, це як листівка.
Якщо хочеш побажати своїй людині, ближчій людині, якимсь друзям, батькам своїм, написати писанку. Пишеш писанку, наприклад, на здоров'я, пишеш на повному яйці, щоб воно було повненьке, тепленьке. Дубові листочки написати, це на здоров'я. Дівчата можна, ну, ружу написати. Я там дізнавалась теж орнаменти, наприклад, виноград – це більш мудрість, ну, вже літнім людям. То такий теж цікавий орнамент, як васильки. Тобто квіти васильки пишуться на нове, тобто можна вагітним дарувати таку писанку, можна дитині, яка народжується. І що саме цікаве, що можна, ну, як на смерть, тобто це щось нове. Смерть це вона, тобто життя не закінчується, є щось нове після смерті, тобто на все нове, тобто на народження, на смерть, от васильки, така ось квіточка теж.
Окрім того, що кожен малюнок несе у собі певне значення, неабияку силу мають і кольори, нанесені на яйце. Христина розповіла, що в її житті були випадки, коли люди не бажали приймати в дарунок, скажімо, писанку чорного кольору, оскільки в силу своєї некомпетентності вважали її ритуальною. Однак це велика помилка. Насправді, чорний колір символізує плодючість. Це колір свята весняної землі, що прокидається від зимового сну. В давнину такі писанки призначалися хліборобам.
Жовтий сонце, червоний кохання, тобто загалом воно може, ну, може лягати фарба, може не лягати на, ну, думаєш про якусь людину, там, ну, така яскрава писанка, думаєш про якусь іншу людину, щось трішечки, ну, тускніше, щось, може щось на думці у людині, тобто пташечка. Можуть фарби гірше братися. <laughs> Тобто це взагалом, ну, писанка – це магія.
Щоб отримати різноманітні кольори, сучасні майстрині використовують в основному штучні барвники.
Фарбу зараз, ну, використовуємо анілінову для тканин. Або ще можна харчову, якщо, ну, не можна знайти так, там, в якихось домашніх умовах, якщо людина захоче написати, можна попробувати харчову фарбу. З оцетом розвести, ложку оцету, фарбу і гарячу воду. Але Писанку майбутню, якщо ви вже покрили її воском, то її в гарячу воду не можна класти, фарбу гарячу, бо весь віск він вспливе, ну, від гарячої води. Треба, щоб воно трішечки остило, тобто можна в теплу, але не в гарячу.
А от наші предки залюбки використовували саморобні фарби, які виготовлялися із кори та плодів дерев, трав і квітів. Наприклад, жовту фарбу отримували із гілочок та кори дикої яблуні, зелену – з пролісків або барвінкового листя. Червону дуже рідко робили в домашніх умовах з рогу оленя. Коричневу фарбу отримували з бруньок вільхи, ліщини, кори дуба, листя кінського каштана. Христина говорить, що й сама декілька разів використовувала природні барвники.
Тобто в цибулині я ще пробувала, писала, буряком натирала, тобто це в мене такий був експеримент. Ну, нічого, вийшли такі тускленькі, але вийшли теж також цікаві. Більш крапанки, не писанки, а такі крапанки я робила.
Та перш ніж зануритися у розпис та нанесення фарб, яйце потрібно як слід підготувати до роботи, прибрати з нього будь-який бруд.
Оброблюється яйце, воно біленьке, там десь щось грязненьке може, в оцет кладемо. Це сиреньке, так ще там є жовточок. Ложимо в оцет, змиваємо, ну, десь щось грязненьке, щось ми знімаємо верхній шар, і потім ми малюємо воском, потім від світлої до темної фарби.
Написання писанки – це український традиційний обряд, під час якого писанка перетворюється на священний оберіг, що набуває чарівної сили. Майстриня зізнається, що під час роботи над писанкою потрібно дотримуватися певних правил та заборон. Скажімо, не можна розписувати писанку у будь-який день. Це потрібно робити лише до великих свят. Писанкарка обов'язково повинна вірити в Бога, мати чистоту душі, спокій і злагоду в думках. Також писанку не можна писати, якщо писанкарка в цей день з кимось посварилася. Важливо, щоб символи та кольори на писанці були традиційними, не можна вигадувати власний малюнок, бо він не матиме сили.
Писанка не пишеться в звичайний день. Обов'язково це повинен бути або піст перед Великднем. Кожну неділю можна писати писанку. Тобто, якщо ти захочеш сісти і написати, ну, там, звичайно, воно як щось підказує. Сьогодні треба написати, я там дізнаюся, що сьогодні якесь велике свято. Мені хочеться цю писанку писати. А так, може і писачок не писати, може фарба не лягати, це яйце може впасти, тріснути, я тоді відкладаю і не пишу.
Загалом я про себе, коли пишу писанку, про себе я читаю молитву і починаю писати. Тобто без молитви також не обходиться, щоб склалося, щоб мені все дало написати цю писанку.
Мало хто знає, але писанки пишуть не лише на Пасху. Раніше їх розписували й на інші церковні свята, а також на визначні сімейні події.
Є писанка ритуальна, тобто, ну, людині, яка помирає, тобто також це писанка нібито також перехід в інший світ, от наче як подарувати в останню путь. На народження, на весілля роблять писанки. Тобто, ну, така магія невеличка також, ну, якась цікавинка от у нас в нашому житті є, але мало хто про це знає.
Майстриня розповіла, що сьогодні розділяють дуже багато різновидів писанок. Найлегшою у виконанні вважається так звана крапанка.
Крапанки робляться, це дуже-дуже їх люблять дітки, крапанки. Береться, ну, звичайно, також яєчко, капається свічечка церковна, крапається просто воском, ложиться в фарбу, достали опять, покрапали, положили в оранжеву фарбу, покрапали, тобто просто воно таке яскраве, таке цікавеньке. Тобто це більш для діток, коли не тримати, не боятися цей писачок, що він гарячий, що треба, що виліється віск. Вона дуже-дуже швидка. І, звичайно, крапанки можна, ну, як їсти, тобто можна як крашанки їсти. Тобто зробити такі крапанки в домашніх умовах без писачка можна.
А от найскладнішою і найтоншою роботою вважається зробити дряпанку.
Дряпанка – це вже трішки така, ну, дуже кропотлива робота. Наприклад, якщо взяти, ну, без малюнка, просто покривається одним кольором писанка, ну, яйце покривається одним кольором, береться якийсь, ну, або гвіздочок, або голочка, і, ну, так прошкрябується. Тобто верхній шар фарби, він зішкрябується і біленьке остається. Тобто можна якісь розтяжки, можна якісь, тобто це вже більш таке художнє, якісь тіні можна навіть покласти. Так. Ну, це вже більш важка така дуже-дуже тендітна робота. Якщо писанка тендітна, та ще тендітніша робота.
Вирізняють сьогодні і зовсім новаторські види писанок.
Є ще бісерки, це взагалі з бісеру роблять писанки. Ну, зараз я бачу, знаєте, так розвивається В інтернеті дуже цікаві різні бувають. Я бачила останнє це із кружева накладають і виварюють в цибулині.
Мисткиня розповіла, що писанки пишуть не лише християнські народи. Як не дивно, але яйця розписують у багатьох народів світу, навіть такі, які зовсім не схожі до нашої нації, ані за стилем життя, ані за традиціями.
Цікаво, що в Африці також є писанка. Тобто в Африці, ну, я в це не заглиблювалась, тому що, ну, поки в мене трішечки, ну, треба напрацювати, якісь виставки свої зробити. Тобто, якщо в мене вже захочеться щось нове, я буду вглиблюватись і дізнаватись більше. Ну, дуже цікаві, і вони, мабуть, навіть якісь схожі з нашими, от африканські писанки, малюночки якісь схожі, тобто це якийсь як космічний, не знаю, є, і сонце є взагалі, ну, загалом і сонце, і вода, тобто вони, вода хвильки, сонце, крапка з колом, воно повторюється. Крила птаха переходять в божі ручки, тобто, ну, птахи, звірі зображуються також, там олені зображуються, якісь, ну, тваринки такі схематично. Тобто вони схожі і однакові становляться, нібито. Можливо, якась фарба інакша.
Що ж до її особистої колекції писанок, то є в Христини і найулюбленіші. Майстриня показала нам писанку, з якою вона навряд чи коли зможе попрощатися. Малюнок зроблений на страусиному яйці, яке дівчині подарувала мама. З самого початку писанкарка задумала зробити на ньому щось особливе. Зізнається, що це яйце пролежало у неї аж рік, допоки вона зважилася зробити на ньому перші штрихи.
Я готувалася, щоб написати цю писанку. Я, ну, морально дуже-дуже себе настраювала, дуже продумувала, які лінії зробити. Тобто я спочатку зробила головні лінії. Звичайно, я брала олівчиком, бо дуже-дуже велике, тільки, ну, головні лінії назначила. Тобто яйце велике, може десь рука десь здригнутися. Писала я його 2 місяці. Тобто я написала одні лінії, положила. Ходжу, щось там надумаю собі, взяла там, придумала, наприклад, тут верхушку зробити і низ зробити. Це дубові листочки. Ну, на здоров'я, на чоловічу силу. У мене чоловік, дитина, хлопчик, то я якось думала, чоловікам то треба сили, тобто чоловічої, здоров'я. І зобразила дерево життя. Дерево життя – це Ну, такий символ дуже гарний. Мені настільки він подобається. Він загалом і на рушниках є, на тарілках. Раніше вирізблювали на дверях, тобто дерево життя. Що тут зображується? Коріння, середина і квіточки, наприклад, верх. Коріння. Ми згадуємо своїх предків, ми згадуємо своїх прабабусь, прапрапрадідусів, тобто ми за них не забуваємо. Наприклад, верхні вже гілочки, це наші можуть бути батьки, можуть. Трішечки ще вище, це вже ми. А останні, це манюсінькі квіточки, це наші діти, або якщо нема, наприклад, діток, то це ми вже думаємо про наших майбутніх діточок, і вже за них ми молимось і думаємо. Тобто дерево життя, і там взагалі, бачите, і дубові наче листочки є, і квіточки різні. Тобто ми згадуємо про всіх.
Завжди на видному місці у її квартирі стоїть ще одна дуже красива писанка, яка, мов магнітом, притягує до себе погляд. Цей витвір мистецтва вона подарувала своєму коханому чоловікові.
Мені просто сподобались ці квіти. І взагалом тут є чорна фарба. До речі, не треба думати, що чорна фарба – це ритуальна. Чорна фарба – це тло, це наша земля, це наша багата чорна земля. Ну і взагалом на чорному білий, жовтий, він дуже гарно виглядає. Тобто, якщо дуже багато жовтого, того чорного і не видно. Тобто є лінії жовті, білі, ну такі ось квіточки, наче як вони так в таночок сходяться. Тут є хвилька, як наче хвилька вода, ну, вона може бути і зверху, і знизу, це як дощик може бути. Тобто також дуже і низ, то також низ треба цікаво зробити, верх зробити щось цікаве. Тобто писаночка, вона, як її не положиш, вона треба, щоб вона дивилася. Тобто її можна положити, крутити, і зі всіх сторін є якийсь цікавий малюночок.
Своїми вміннями Христина завжди залюбки ділиться з усіма, хто проявляє бажання навчитися писанкарству. А таких, за її словами, з кожним роком стає все більше. Всі секрети цього народного мистецтва вона залюбки розповідає на своїх майстер-класах, які відвідують люди зовсім різного віку – від дошкільнят і до стареньких бабусь.
Від самої малечі, ну, звичайно, це щоб було хоча б 6 років. Тобто, якщо вже загалом маленькі дітки, ми просимо, щоб це краще там, щоб вихователі з ними олівцями помалювали, але не писанка, тому що воно вогонь. Тобто це вже, ну, така Яйце можна розбити. Тобто, ну, щоб дитина не розстраювалась, тобто вже трішки більше, вони вже ну, розумніші, більше розуміють, що треба робити, що це гаряче, що до нього не треба доторкатися. І приходять літні люди, і бабушки, ну, дідусів ще я так не бачила, але бабусі також приходили і приводили внуків своїх. І цікаво, що приходять як дівчата, так і хлопці. Тобто, ну, хлопців це теж зацікавлює.
Її потяг до прекрасного та захоплення писанкарством передається і її дітям. Півторарічна донечка зараз лише із захопленням спостерігає за маминою роботою. А от п'ятирічний син вже й сам знайомий із багатьма орнаментами, які малює Христина. Та навіть робить свої перші спроби у народному мистецтві.
Но она может полоски нарисовать и предметы, которые похожи на бабочку, кружочек, и вроде как рисуются деревья вот так. Она рисует вот так кисточкой такой и вот так в свечку макает и рисует так писанки.
А ще ми дізналися, що Христина не лише талановита писанкарка. У неї безліч творчих захоплень. Вона малює неймовірно красиві та оригінальні картини, які прикрашають її оселю. А її донечка одягається у сукні, створені мамою. Сама ж вона із неабияким задоволенням носить прикраси власного виробництва.
Зв'язала таке цікаве платячко і таку ляльку їй зробила, як наче як до платячка. Да? <laughs> Вже трішечки така, ну, займаюся, це в вільний час також роблю прикраси такі якісь. Загалом дуже-дуже багато ідей, дуже багато. Мені хочеться і малювати, і писати, і, ну, не знаю, тобто загалом так час такий, що хочеться, в один час одне хочеться робити. Тобто захоплень дуже багато. В'язанням я з дитинства займаюсь, ну, не знаю, я так серйозно вже більш в цьому році почала займатися. А так, сім'я, <laughs> дім, тобто, ну, таким займаємось.
Христинина мама, пані Наталя, переконана, що всі захоплення її дочки вимагають великої зосередженості, спокою і терпіння. І саме цими якостями, які проявлялися ще змалечку, вона наділена від природи.
Дуже спокійна, вона за все переживає за все, така відповідальна, спокійна. Дуже в мене хороша дитина. Дуже спокійна, отзивчива, всім, всім, всім допоможе.
Після того, як побуваєш у Христини в гостях, ще довго залишається відчуття якогось неймовірного дива. Здається, що тут доторкаєшся до чогось космічного, прекрасного, щирого. А спілкування з цією талановитою майстринею запам'ятовується піднесеним настроєм та неймовірною легкістю. Вона годинами може розповідати про свої захоплення, але ще з більшим ентузіазмом творити свої шедеври.